Ем, це Pseudoregalia. Зараз. Е, це у нас водкаст.
リアはメトロイドバニアのようなスリーデ ィーアクションのインディ
Це у нас це у нас водкаст, тому що, як я вже сказав, ми не можемо професійно коментувати чотири години Mystery Dungeon. Тому є як є. чотири години Mystery Dungeon. Тому є як є. Um, а що у нас є? А у нас є Metroidvania під назвою Pseudoregalia від раннера ogamatin, і вона почнеться прямо зараз. Скажіть, будь ласка, чи чутно мене добре, чи чутно гру добре?
RTA in Japan をご覧 の皆様、こんばんは。続き ましてのゲームはシュー ドレガリア。
Я так розумію, тут трошки гучніше коментатори, ніж на попередньому рані.
カテゴリーは Any percent No Out of Bounds Map Update とな ります。シュードレガリアはメトロイドバニアのようなスリーディーアクションのインディーゲームとなって お ります。
Це буває. Так, це у нас три D екшен, в якому ми граємо за, ну, такого цікавого персонажа, як Джакалоп.
奏者はですね、このカテゴリーでは世 界さんいの煮卵さんが走られます。よろしくお願いします。
Якщо ви не знаєте, що таке Джакалоп, Джакалоп — це антилопа та заєць одночасно.
奏者の煮卵です。えー、今回の目標タイムは、えー、にじゅっぷん以内に完走することです。
Це не проблема, абсолютно.
えー、本日はよろしくお願い します。
Ми грали в Metroidvania, в яких ти граєш за жука, навіть я грав з моєю інсектофобією в Hollow Knight, тому Pseudoregalia не так вже й погано.
よろし く お願いします。あ、ありがとうござ います。では、早速準備の方を お願いします。
Наша категорія — це Any percent No O O B Map Update.
はい、スタジオの 皆様もね、あの 昔懐かし いローポリのグラフィックから出さ れるスタイリッシュなア クションをぜ ひ ご覧いただければなと 思います。
Що це значить? Any percent значить, що ми будемо використовувати всі можливі глічі.
大丈夫ですかね。
No O O B – це значить, що ми будемо використовувати всі можливі глічі, але не будемо виходити в Out of Bounds за текстури.
はい、それ ではスリーカ ウントでいきます。ツー、ワン、スタート。グッドラックです。
три, два, один. Ми починаємо.
はい。まずはですね、シュードレガリアのス トーリーからお話ししていきましょう。
Отже, перед вами Pseudoregalia, це, як я вже сказав, Metroidvania.
オー トバニーキャットレディのシビルが夢の中でいびつな雰囲気の城に閉じ込められ ているところから物語 はスタートします。
Ми тут біжимо. Silksong When? Е, не знаю, пане Абеляр, не знаю.
さ まざまな技を習得しながら、こ の城の秘密 を解き明かし、城に囚われた魂を解放するため駆け巡っていきます。
А, отже, в нас є оця прекрасна коза-зайця, вона вміє стрибати і вона вміє банігопити.
シールがですね、檻から 出て 一番初め に習得するアクション は武器の ドリームブレイカーとなります。
Для того, щоб банігопити, нам потрібен е, оцей меч. Чому? Тому що ми будемо стрибати і одночасно з цим натискати атаку і в таймінг натискати, ну, в таймінг кенселити іншим стрибком.
トンファーのような武器でですね、敵 を攻撃したり、えー、ひび割れた壁の方を壊すことが できます。で、目の前にあるようなですね、ひびの 入った壁の方 を壊しつつ、道な りにチュー トリアルのよう なステージの方をこれ から進んでい きますが、ここでですね、カテゴリーについてご説 明したいと思います。
А, і таким чином там, ну, як Райден оце скакав, у нас в Metal Gear Rising приблизно так само і буде. Але не зараз. Зараз ми просто Dreambreaker розбиваємо стіночки.
カテゴリーは Any percent No Out of Bounds Map Update。
Отже, ми в категорії No Out of Bounds, тому кліпатися ми не будемо.
こちら はですね、とに かく最短で ク リアしましょう。
Ми вже от зараз можемо в glitched категорії кліпатися.
ただし、壁抜けとかしてステージの裏側に 行ったりするのはダメですよというルールになります。
Але ми цього робити не будемо.
まあ、後ろのマップアップデート は、まあ、最新のパッチでやりましょうという意味だと思ってもらえれば OK です。
Замість цього ми робимо подвійні стрибочки, стрибаємо на те, на що ми, ну, наче не можемо застрибувати, але ми можемо.
最 新パッチでは、えー、ステージの形が変わっているので、カテゴリー固定の方がされてい ます。
Не виходить в раннера з першого разу, на жаль, застрибнути на оцю клітку, на оцей, не знаю, прилад тортур, але застрибує, ламає секретну стінку тут.
はい、こ この折り骨ちょっと 疑 似ジャンプじゃないと届かないので、いっかいめ使っ 損ねたんですけど、今回しっかりしまいました。で、この後注目なんですけれども、えーと、なんかよく わからない隠しの壁があるので、これを壊していきます。
Ламає, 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 а на що він це робить, а потім дізнаєтеся.
はい、壊 れましたらですね、こちら一旦置いておいて、えー、順路っぽい方向に進んでいくのですが、こちらで本アールティーエーで重要なアクションの一つで あるスライ ドを入手します。
Продовжуємо стрибати і балдіти. У нас ще немає ніяких абілок, окрім меча, і, як ви розумієте, абілок тут багато.
こ のスライド を利用したテクニックがア ールティーエーでは大事となってきますので、動きの変わりように ぜ ひご注目 していただければなと思います。
Абілок про мувмент і все таке тут основних сім. Ми їх будемо потихеньку збирати.
はい、 スライドを入手しました。
І перша з них це слайд.
こ の後、はい、スライドジャンプというテクニックを使いま す。さあ、一発目決まるかどうか。
Отже, тепер ми можемо слайдитися, і ми будемо слайдитися і затискати кнопку стрибка, поки ми слайдимося, і це нам буде давати прискорення.
はい、バッチリ決まりました。動作と しま しては、スライ ド とをジャ ンプでキャンセルしてバックフリップ を 行うと、通常よりも高くジャンプすることができます。
Ну і ось наш bunny hop, це ми стрибаємо і одночасно з цим кенселимо стрибок атакою та стрибаємо ще раз.
これで、えーと、本来 遠 回りして元の場所に戻るところを丸 々ショートカットし た形になります。
Або не кенселимо стрибок атакою, можливо, я плутаю з іншою грою, але ну, сенс в тому, що після слайду у вас е, зберігається якась інерція, зберігається швидкість переміщення, і е, ви стрибочками цю швидкість також зберігаєте.
さて、真っ 暗な道を通って おりますが、先 ほど壊した壁の先に飛び、通常プレイなら 後半に来るようなところ を蛇口侵入す るような形で進んでいきます。本来は当たりになるようなものを用いて探索するのですが、アールティーエー操作なのでこち らも覚えておきます。さあ、アンダーベリーというところにやってきました。
І тому, як бачите, наша кроле-антилопа несеться швидше, ніж, ну, ніж хотілося б повільним гравцям.
こ こではですね、まず攻略に必要なアクションの入手に向かっていきます。えー、ス ライドですとか、スライドジャンプを駆使してどん どん進んでいきます。えー、こちらのゲームの特徴なんですが、戦闘よりはですね、移動に重きが置かれておりまして、入手で きるアク ションは移 動に関するアクションが結構多いです。
Починаємо розганятися, і, як бачите, вона поки що не вміє стрибати по стінах і бігати по стінах, як якийсь принц Персії, але це ще буде, і це буде вже дуже скоро.
アクションを 入手する ことで、行けると ころが増えていったり、どんどんアクロバ ティックな動きができるところが本作の 魅力の 一つと なっております。
Але поки що отримаємо Ascendant Light.
ということで、アセンダントライトを習 得しました。こちらはですね、敵や黒い オブジェクト を空中で攻撃す るとですね、まあ、こん な感じで、はい、こんな感じでですね、えー、さ らに上に上昇するアクションとなっております。
Ascendant Light робить так, що якщо ви атакуєте по об'єкту, ви від нього відстрибуєте. Як в Hollow Knight, наприклад, можна там вниз натиснути атаку і відстрибнути.
さあ、これでここ での用事は一旦なくなりましたので、アン ダーベリーの外に 向け て進んでいきます。
Я буду все порівнювати з Hollow Knight, тому що зі старими Каслваніями порівнювати три де Metroidvania складно, а в Metroid я жоден не грав.
えー、時間もございますので、ここでスライド入手後 の 移動について少し詳しく説明していきまし ょう。まあ、今ね、こ うやってズサーズサーってしたり、ぴょんぴょんしたりしておりますが、スライドはジャンプと同時押しすることで連 続 で出すことができます。
Ем, моя помилка. Фатон, де ти є?
その時、にかいめのスキルの動きがいっかいめと違う挙動 になりまして、この状態をグライドと呼んでおります。
Фатон знає. Отже, ми тут перескакуємо через
さらにですね、このグライド状態でジャンプをすると、前にものすごい速さ で飛ぶことができます。
всілякі безодні, там внизу вода, вода нас не вбиває, а просто ресетає на останню точку, але ми, звісно, не хочемо впасти в воду.
これを グライドホップと 呼んでおります。こ れにですね、まあ、ぴょんぴょん飛ぶことで 勢いを維持するいわゆるバニーホップを行うのがとても早い移動方 法なので、まあ、使えるところはどん どん ぴょんぴょんしながら進んでいくといった形となっております。
Metroid Chat, не знаю. Ми до них не входимо. Отже,
さあ、 <coughs> 外の方に出ましたらですね、まず指定の場所に行きまして、えー、スライドでステージの外に 落 ちていきます。
вибачте, холодно, холодно зимою, холодно взимку. Ми тут от слайдимося і спеціально десварпаємося, тобто помираємо в такому місці, в якому тригер респавну буде ближчий до тієї точки, яка нам потрібна, ніж просто бігти.
するとですね、上側にリスポーン するので、壊れた場所の向こ う側へ 進んでいきましょう。この先はですね、ラスボスのいる、まあ、最終ステージに なるんですけれども、そこにはスライドに並ぶぐらい重要なもう一つのアクションがあるので、それれを取りに向かいます。本来はアクションを覚えてからでない と入れない 場所なんですが、まあ、スライドジャ ンプを使って無理や り登っていきます。
<laughs> Так а я не фанат Hollow Knight. Мені просто простіше з ним порівнювати.
さあ、スライドジャンプで 柱を登っていきます。
А, отже, тут відскокуємо від оцього ліхтарика, даблджампом та слайдом залазимо на оцей хрест, на оцей монумент.
皆様もお気づきかと思いますが、スライド ジャンプをしたときにシビルの体が青く光る場合があ ります。まあ、バッチリのタイミ ングでスライドジャンプ の入力を決めると体が青く光り、えー、この時ジャンプの高さが一 番高くなります。
Ми можемо залізти на саму горівку, долівку, на дах.
まあ、これを使った、えー、難しいシ ョー トカットが この後見られますので、皆様ご注目ください。
Коротше, залазимо на дах. Як бачите, дах у нас з цегли якоїсь, з бруківки.
ここです。さあ、決まるか。
Залазимо ще вище, все кльово.
おー、バッチリ決まりました。
Це, до речі, досить складний, досить tight е, стрибочок, тому що висота вашого стрибочку навіть з усіми всіми розгонами, вона обмежена.
はい、今 の青く光ったジャンプを ウルトラホップって呼ぶ んですけ れども、まあ、さっきの場所はこれぐらいの高さを出しないとちょっと届かないショートカットとなっております。
Тому зараз панове поклепали, ми також поклепаємо, поаплодуємо.
煮卵さんの操作技術がとても優れているということですので、まあ、すごいテクニックをバシバシ決めてるなと皆様思って もらえればいいかなと思います。
Побіг стрімити, удачі тут. Дякую, Абіляр, удачі вам з кроскатом.
ということでですね、話を画面の方に戻しまして、先 ほどクリンベ デブを入手しました。
This game looks really fun. Так, ця гра весела.
いわゆる壁走りができるアクションとなっております。
Отже, банігопимо далі.
まあ、バシバシ使っていくんですけど、真価を 発揮するのは、まあ、後半になってからですので、お楽しみい ただければなと思っております。
У нас е, весь світ цієї гри, він поєднаний між собою. Тут таке страшне порівняння для будь-якого ігрожура зараз буде, як в першому Dark Souls.
さあ、これで移動 範囲もだいぶ広がりましたので、ここからは道中で必要 なアクションを取り、ゲームのゴールに向けて進んでいきます。
Е, як в перших темних душах, буквально весь цей світ поєднаний між собою, і е, через обмеження рушія, на якому зроблено цю гру, ми не бачимо, от коли персонаж заходить до дверей, е, перед тим, як він зайде, е, вона точніше зайде, перед тим як ранер зайде в двері, він не бачить, куди саме він йде.
ラストボスと戦うミニ ゲームなんですが、メジャーキー と呼ばれる金色の鍵がごこ必要となっておりますので、えー、これを各地にして ゴール 探しに行く必 要があります。ということで、かえー、鍵 のかかったドアを開ける小さな 鍵を入手 して、えー、イミグネーションという、えー、アクションを習得しました。こちらですね、えー、画面左 上の縦のゲージがマ ナとなってるん ですけど、このよう に応じてバフがかかるパッシブスキルと なっております。
Тому тут треба пам'ятати точно route, пам'ятати туди, куди ти йдеш, тому що в тебе ще й там ключі якісь витрачаються, ти відкриваєш двері, і ми це все робимо в потрібному нам route і, в потрібному нам напрямку.
まあ、量に応じ て攻撃 範囲が広がったり、えー、火力が上がったり します。さあ、鍵のかかったドアを開けて、城 の 上層 であるサンサキー プという場所にやってきました。この後いよいよメジャーキーを取りに行くので すが、まあ、その前、場所、その前にですね、その 場所の入り口に入るために必要 なアクションの方を 取りに行きます。
Як ви могли побачити, ми вже вміємо чомусь е, чіпатися за е, стінки і бігати по них як принц Персії.
さあ、壁の方を越えていきまして、こ のひび割れた壁の 向こうにあります。
Хоча я тільки нещодавно казав, що це поки що наша козазайка не вміє.
さあ、グライドホップと、えー、バックフリップの方をしっかり決め て、えー、完食していきまして、はい、こ ちらですね。
Це одна з останніх мувментабілок в грі, але через те, що ну, всюди можна е, застрибнути і з,
はい、サンセッターを習得しました。えー、空中から急降下して攻撃 するマリオとかでいう、まあ、ヒップドロップのような技となっております。
<clears throat> з тими маніпуляціями з дахом ми застрибнули майже в кінець гри і отримали там wallrun.
さらにですね、急降下した後ですね、えー、まあ、こ んな感じで、えー、地面を蹴ってハイジャンプの方 をすることが できまして、まあ、このゲームの通常プレイにおいては行動範囲を大きく広げる要のアク ションとなっております。
І тепер ми отримали Sunsetter. Sunsetter – це е, удар вниз з проломом е, того, що внизу.
さあ、アクションがどんど増えて、えーと、動きもど んどんスタイリッシュになって きております。
Е, Ну, в кожній Metroidvania таке є, ви розумієте, мабуть, так, ви б'єте сильно палкою, палка проламує там якусь проламуємо підлогу, підлогу, яку можна проламувати.
スキルのモーションもですね、とて もかっこいいものが多い かなと思いますので、ぜひご注 目いただければなと思っております。さあ、アンダーベリーに戻ってきました。えー、入り口の板をサンセッターで壊して、ひとつめのメジャーキーを 取りに行くんですが、ここ難しいやり方 に挑戦するのでご注目ください。
А, на... Далі рухаємось до Underbelly. Underbelly – це така підземна локація.
この先、細い 柱をジャンプで 渡 っていくエリアがあるんですが、そこを グライドホップとウルトラホップを組み合わせて 飛び移っていき ます。
Вона лагає, до речі, більше, ніж всі інші локації, тому я знову прибігну до порівняння з Dark Souls один.
さあ、ここ 決まるかどうか。
Привіт, Blighttown.
ウルトラホップ、おー、バッチリ決まりました。
Dark Souls, якщо що, це клон Зельди і також, можна сказати, Metroidvania.
おー、めっちゃすごい。
Отут у нас дуже красивий movement з тим, як ми б'ємо по...
さあ、ここもスライドジャンプ を決 めていきたかったんですけど、ちょっと落ちてしまいましたので、もう一回いきましょう。
Ай, не вийшло трошки.
さあ、スライドジャンプで、えー、柱の 方を渡っていきまして、
Отут ми б'ємо по цим трьом е, кулькам, і після цього потрібно зробити слайд і довгий стрибок, який дострибне до стінки, з другого разу виходить.
えー、壁の方に行きまして、えーと、壁走りをして、はい、これで、えー、ショートカットの方をして、えー、ひ とつめのメジャーキー を、えー、ゲットすることができました。
Цікавий ракурс камери, і ще один цікавий ракурс камери. Отримуємо наступний ключ, який нам потрібен для наступної локації.
ちょっと最後のスライドジャンプは出なかったんですけど、その前の、えー、グライドホップからのウルトラホップを 細い足場で調整して決めていくのが本当に難しい技なので、えーと、ここで、えー、決め ることができてよかったです。
І тепер бектрекаємо туди, звідки прийшли. Як бачите, без ООБ гра все одно проходиться, ну, estimate двадцять п'ять хвилин.
さあ、ここで の用事は一旦済みましたので、アンダーベリーからはおさらばして、後ろの方に 戻ってまい ります。
Е, казуально ця гра проходиться десь години за дві з половиною, три з половиною, в залежності від того, як у вас з іграми цього жанру.
さあ、来 た道の方を帰ってい きまし ょう。ここ、坂 登るときは、えーと、連続でスライドが さ れるんですが、まあ、ジャンプボタンが 先行す るとサンセッターが、えー、漏れてしまう場合があるので、まあ、ちょっと難しいポイントではあります。
Але, як бачите, гра дуже-дуже швидка, і через slide canceling та е, те, як виконує ранер всі свої рухи, все виглядає дуже і дуже активно.
さあ、探査キープに戻ってまいりました。ま ずやることはですね、今後に向けて、えー、アクションの入手になります。この壁の先にございます。さあ、ここで 珍 しく強制 戦闘があり ます。
Ламаємо стіночку, і тут через те, що локація не прогрузилася повністю, ми не бачили, що тут е, паркан, але ранер, звісно, знає, що тут паркан, і тут у нас міні-босик, вбиваємо міні-босика, отримуємо Strike Break.
さあ、敵の デ ザインもめちゃくちゃ凝ってて、まあ、す ご いも のなんですけども、まあ、パッて倒してしまって、はい、ここでストライクブレイクというアクションを習得しました。
Strike Break – це абілка, яка дає вам можливість заряджати атаку а, і ламати оці зелені стінки.
壁攻撃をするとですね、こんな感じで緑の壁を壊すことができるようになりました。まあ、モンアルテールはにかいぐらい出番があるので、まあ、取った形 となってます。
Тут знову порівняння з Принцем Персії буде, пам'ятаєте, в кожному Принці Персії є меч, ну в кожному з Sands of Time Trilogy є меч, яким ви заряджаєте атаку та ламаєте виключно там стінки зруйновані.
さあ、ここからふたつめのメジャ ーキーを取 りに行くんですが、ここで、え ーと、クリングジェム、まあ、壁走り のメモリの 発揮となりますので、ご注目いただければと思います。さあ、こちら、ウルトラホップを決めて、この隅でい ち、に、さん、し、ごで登ってい っ て、上側にショートカット、バッチリです。
Отут у нас цікавий дуже wall bounce п'ять разів, до речі, з першого разу виходить.
さあ、えっと、これ がク リングジェム の悪いところと言いますか、まあ、アールティーにおける 有用ポイント、別に バグとかって いうわけではないんですけど、まあ、この技、ただ 壁走りができ るというわけではなくてですね、あの地面か ら 離れて え着地する までの間、最えー、壁から手を離しても最大ごかいまでは壁をつかみ直して、もういっか い壁走りをするこ とができ るんですね。
Не у всіх з першого разу виходить. Хоч це і виглядає дуже просто, але це через те, що спідранер е- робить так, що це виглядає дуже просто. Насправді це не так просто, в мене не виходить. <clears throat> Порівняння з коментуванням ем ге ер, ти зараз мега chill guy.
まあ、これ もいかにも悪 いことに使ってくださいっていう感 じなんですけ れども、これ を活 用することでですね、普通なら遠くて届かない距離にある足場に、まあ、壁走りを何 回もすることでエリアに向かったりとか、まあ、あとはですね、まあ、さっきみたいに壁と壁の隅に引っかかってその場でジ ャンプをすることで、まあ、上に上がって高さを稼いだりしてショートカット を狙っていったいくってことがまあできるわけなんですね。
Так то ти механік на квадратний кілометр в три рази менше, ніж в ем ге ер. Ну і я нереально зачилив насправді на ем, Aquarium Don't Dance. Мені сподобалася атмосфера гри і там розмірений спокійний коментар також.
まあ、ただ、えーと、壁がきれいに壁に体がきれいにこ すってないと、あのー、壁走りできないので、たまにその場ジャンプ、えー、出ないっていうことも ありまして、ちょっと難しいポイントではあります。
Все кльово. Отже, переходимо до наступної, наступного сету локацій. Нам потрібно тут буде зараз трошечки розігнатися, отримати досить високу швидкість, тому що зараз нас буде чекати
ということでですね、解説の方をしている間にですね、ぐるっと回ってきまして、ボーダー の前の扉のスイッチの方を開けまして、これでふたつめのメジャーキーを入手となっています。
розворіт, і треба от з цих от цих слоупів ту швидкість, яку ми зберегли, ми можемо перевести її слайдами в все, ну, в ще більше швидкості, і таким чином, як бачите, дуже кльово, дуже потужно зайко-коза стрибає.
さあ、もうこの後ろにも用がないので、次 の エリアに向かってい きましょう。まあ、余談となりますが、ここの通路とっても長いので、あの先ほどご説 明し たグライドホップとかウル トラ ホップとかいっ たいうテクニックをね、まあ、練習するにはもってこいの場 所ですので、もしこれを見て気になったとか、この技やってみたいなっていう方がいらっしゃいましたら、まあ、ぜひあそ こでね、練習していただけれ ばなと思います。
Я не знаю, як перекладати Jackalope. У нас якось перекладали Jackalope.
まあ、ニータマゴさんもね、どえー、テクニックの動画を出しておりますので、そちらもぜひご覧い ただければと思います。
Може хто, хто загуглити чач?
さあ、トワイライトシアターにやってまいり ました。
Як перекладати Jackalope? Бо я пам'ятаю тільки в одному шоу в пригодах Джекі Чана в мультиплікаці...
この ビージーエム結 構個人的に好きなので、皆様も 聞いていただければなと思います。
мультиплікаційних якось фігурував українською мовою Jackalope. А, але та, Jackalope – це Jackrabbit, тобто е, польовий заєць, і антилопа.
いやー、いいですね。さあ、みっつめのメジャーキーを 取りに行くのですが、ここら辺全体的に難しい区間となっております。
Тому зайко-коза.
さあ、ドアの縁に行って、えー、ここ引っ掛けていって、シ ョートカットの 方バッチリ成功しましたが、おっと、
Тут ми баунсимося знову спочатку від підлоги, потім від двох стінок і... Е, зал... А, ні, ні, нормально.
ちょっと、えー、スライドジャンプが出ずに、えー、落ちてしまったので、もう一回挑戦していきましょう。
Е, не дуже нормально. Рогатий заєць, дякую.
ショー トカット自体はね、バッチリ決まっておりますので、もう一回お見せできればなと思います。
Виходить рогатий заєць. Дякую, Василя. Не вийшло з першого разу повністю цей трюк зробити.
さあ、壁走りのをして、えー、ここの 隅に引っ掛けて、ショートカット。
Робимо ще раз.
にか いめもバッチリ決ま っていきました。
Причому не вийшло на саме збереження швидкості для волбаунсу швидкого.
さあ、こ こでスイッチを起動していきます。さあ、ここのメジャーキーの入手方法なんです けども、みっつのスイッチを起動させることで入手の 方が できます。
Тобто це раннер ризиково зіграв. Він міг там просто поволранити нормально і, ну, він би втратив трошечки часу, а так він ризикнув і втратив багато часу.
まあ、さっきのがひとつめで残りふた つとなってます。さあ、ここも難し いショートカットのポイント。スイッチ開けて、この右側の 細い木に捕まって、おー、バッチリ決まりました。
Кролень. Кролень цікавий варіант, але та он.
まあ、今の もですね、木の柱 結構細く てですね、奥に短いので、ああやって壁掴みしていくのが難しいんですけども、バッチ リ決めてくれました。
Кажуть, рогатий заєць, будемо називати рогатим зайцем, рогатою зайчиною. А, біжимо далі. У нас а, абілка Soul Cutter з'являється.
ということでですね、ちょっと、えー、寄り道をしまして、ソウル カッターのアクシ ョンを習得しています。
Soul Cutter – це у нас а, projectile, це у нас а,
ため攻撃をするこ と で遠く に刃を出すことができます。まあ、使い方としてはですね、あの先ほどみたいに遠くにあるスイッチを 攻撃したりとか、まあ、あとは、まあ、火力技としてラスボス戦でも使っていくかなって感じになってます。
зброя віддаленого е, характеру. Це знаряд, зна, знаряддя. Знаряд, е.
さあ、このソウルカッター、まっす ぐ飛ばすのが本当に難しいんですけれども、さあ、どうやって 調整するかと言いますと、こんな感じで、えーと、一人称視点に切り替 える ことができま して、これで向きを調整して、はい、刃の方を 当て ていきます。
Це, коротше, зброя, якою ти стріляєш. <clears throat> Як бачите, професійний коментатор ранів Metroidvania з мене такий же, як професійний перекладач. Тібегаємо на плат... перед тим, як платформа прийде.
まあ、三人称視点でもね、調整自体はできるんですけども、ちょっとずれたら 刃あらぬ 方向に行ってしまうので、まあ、一人称視点でやるの安定って感じですね。
Це, звісно, сейвить дуже багато часу, насправді ні. Просто платформа автоскролерна, вона їде завжди один і той же час, можна потібегати, поки вона там їде.
さあ、まだまだ続いていき ますよ。えー、こ ちら足場が出てきます が、無視 して、えー、壁走りの方をしてい きます。
А тут ігноруємо повністю платформи, тому що в нас є волклінг.
そして、えー、向き合わせて、えー、ソウルカット。
А ми зараз в такій мідгеймовій... Та ми, ми зараз десь всередині гри, але у нас є абілки, які доступні тільки в кінці гри, тому ми е, уникаємо деяких механік.
さあ、で、こちら 左側、えー、ショー ト カットしていきます。壁走りでいち、に、さん、よんで向きを変 えてご でおー、バッチリですね。まあ、さ っきの向きをひゃくはちじゅうど変え るのも、
Тут е, кльово волбаунсимося, е, кльово волранимо, бачимо ключик, е, нам треба обійти трошечки це все, відкрити клітку, забрати ключик.
まあ、壁に結 構反転が吸われちゃうので地味に難しい技となっております。さあ、これ でふたつのスイッチを起動させて いきました。残りひとつですので、まあ、こちらも早々に起動しに行きましょう。さあ、ここのポールを使わないようにするのが、まあ、超のポイント。
Падаємо вниз, тому що можемо, тому що це швидше, ніж по мотузці якійсь там лізти вниз.
さあ、ここ を壁走りしていち、に、さ ん、よんでショ ートカットしながらどんどん上に上がってい きます。
Нащо, коли можна впасти?
こちらも右の壁に壁走りして、向かい側に。
Отут треба розігнатися досить.
さあ、ここからウルトラホップを出して、さあ、向かい側の 壁に壁走りで 移動していって、さあ、ここから登っていきます。
О, непогано. Так. Зачепився за потрібний сегмент стіни. Знову повторюємо маніпуляції з е, безкінечним волклінгом.
いち、に、さん、よん。おー、届きました。
Nice. З першого разу вийшло.
まあ、今のと ころもですね、えーと、ウルトラホップぐらいの高さが出てないとちょっと届かないショートカットになってる ので、結構猶予少ないんですけど、バッチリ決めてくださいました。
Аплодисменти. Я знову забув запостити в Twitch, що ми показуємо якийсь ран.
さあ、これでみ っつのスイッチを起動させて、えー、メジャ ーキーの方をゲッ トしました。
Пане Екзолярд, нагадайте про покемонів, коли буду...
さあ、えー、これですね、まあ、アールティーエーとしてはだい ぶ終盤戦に入ってます。
Ну, ви зрозуміли. Так, біжимо далі. Біжимо, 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 слайдимо, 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 балдімо, балдімо, балдімо.
まあ、あとメジャーキーふたつ残ってるんですけども、それは、えーと、ここから道中で、まあ、回収しつつ、えー、これからラスボスのいるステージの方に戻ってまいります。
<clears throat> Ну, і ми майже в кінці гри, до речі.
さあ、シアターでのリリーも終わったので、シアターからまず出ていきましょう。
Ну, точніше, майже в закінченні рану.
こちら、えー、ウッ ド の方 上に登っていき まして、えー、このですね、檻みたいな壁の方をスライドジャンプで、えー、越していきたい。
В кінці гри ми вже були, як я сказав, тут треба зібрати ключі і відкрити всі локації, тому так чи інакше для проходження гри без О Б нам потрібно, ну, ключі збирати.
おー、バッチリですね。さあ、これでシアターの外に出ていきましょう。さあ、シアタ ーの外に出てきたら、えー、すぐそばにですね、えー、よっつめのメジャーキー があるので、そ れを 取りに行きましょう。
І навіть якщо ми були в останній локації, десь там на третій хвилині рану, нам потрібно побувати в них усіх.
多分通常プレイだとね、一 番初めに見つかるメジャーキーなんですけども、まあ結構高いところにあるので、アクションが揃ってないと普通は取れないよって感じの場所になってます。
Окей. Nice. Отримуємо ще один ключик.
さあ、これでよっつめを入手、えー、壁走りで 上に上がって いきまして、さあ、ラスボ ス のいるエリアの方に戻ってまいりました。
До речі, до цього ключика не так вже і складно, ну, його не так вже складно досягти казуально, але, як бачите, можна і швидше, можна і цікавіше.
さあ、メジャーキーあといっこ残ってるんですけど、まあ、それは ラスボスの間のすぐ近く にあ りますので、まあ、もう このまま向かっちゃって全然問題なしですよって 感じになってます。
Ми повертаємося на той міст, де ми десварпалися на початку гри, і де ми по дахах лазили, і е, тепер ми повертаємося до останньої локації.
さあ、あとはラスボスを残すのみとなりましたが、えー、このラスボス戦、最後にして 最大の難所 と なっ ております。
Тої, тої самої, де ми на дах залізли і через дах отримали волклінг.
まあ、ボス の行動次第でタイムがぶれるのももちろんですが、そもそも結構強いので、まあ、初期体力 で戦うような相手じゃないんですよ。
Тепер у нас є ключі, з якими ми відкриємо те, що нам треба відкрити, і у нас є всі абілки, якими ми відкриємо те, що ми не можемо уникнути за допомогою волклінгу.
なので、えー、煮卵さんが一発 で 突破で きるよう、皆様 の お祈 りと応援 をぜひよろしくお願いします。さあ、ここもウルトラホップ ぐらいの 高 さが出ないと届かないシ ョートカットがあるので、皆様ご注目ください。さあ、ここ 届くかな。
Красивий, до речі, знову таки movement.
さあ、届いて、向きも調整して、ショートカットバッチリ決まりました。
Оп! Ай, добре, з першого траю! Сюди!
さあ、一番最後の難しいショートカッとバッチリ一発で決めまして、さあいつつめのメジャーキーをゲットして、さあ残すは本当にラスボスのみとなりました。
Сюди. Отримуємо ключик останній. Відмикаємо п'ять е,
さあちょっとしたイベントをスキップして最後のステージの方に向かっていきましょう。
замків. І заходимо в двері до раю.
さあ真っ 暗な道の 方を進んで いき まして、見えない穴に落ちた先 がラスボスのプリンセス戦となっております。
А двері до раю, ну, це трошки не двері до раю, а насправді Distorted Memory, тобто е, зруйнована пам'ять.
プリンセスにとどめを刺し たところでタ イマーストッ プとなってお ります。
Е, і ми, ну, ми в якомусь лімбі насправді були весь цей час.
さあ 初期配置が決まっている ので、まず はご挨拶から。
А тут іще є король, е, тому що гра наз...
えー、こいつはですね、ランダ ムでワープ の方を して 回 転攻撃や、えー、弾魔攻撃の方をやってきます。
А, це королева, до речі. Вибачте, мізгендернув. Е, я вже забув просто.
ま あ、攻撃をたくさん当てた いので、動き 回らないようにお祈りがまず一つ 必要です。
А тут і король є, але змагаємося ми з королевою, тому що гра називається Псевдорегалія, тобто е, королівство брехні, та, не справжнє королівство, псевдокоролівство, як хочете називайте.
まあ、戦い方としてはですね、貯めて、えー、空中でソウルカッターを当てて、えー、サンセッター、通常攻撃と入れるの が、まあ、ダメ効率がいいので、それを狙っていきます。まあ、厄 介な攻撃として、さっきもちょっとやってきた、や ってこようとし たったんですけど、元気 玉みたいにでか い玉を飛ばして くる攻撃が ご ざいまして、それをやられる と長い時間追いかけられて ロ スになる 上、まあ、当たるともうやられてしまうので、ま あ、これもかなり注意が必要な技 と な っております。
І та, у нас останній бос, вона, до речі, дуже схожа на Кайліну з Prince of Persia Warrior Within, тому що вона також телепортується по всій арені, у неї три атаки, і одна з них неприємна, а всі, ну, одна з них це оцей е, знаряд, який літає туди-сюди, який неприємний, а всі інші атаки ви просто доджите і бахаєте по ній всім, що у вас є, так сказати, unload all my fire potential.
さあ、えー、プリ ンセスの体力ですが、もう 半分を切っており ます。もう後 半戦です。敵の 攻撃も熾烈になってい って おります。さあ、結構近いところにワー プし てくれてるのでありがたいっすね。さあ、あとはしっかりダメージの方を決めていきたいが、どうでしょうか。
Um, і run майже закінчився.
まあ、この回転攻撃もまあ 攻 撃はあんま り当てにくいんでやめてほし いっすね。
У нас залишилося один чи два цикли подамажити її. Вона переходить в останню фазу, де вона такий циклончик робить.
さあ、終わ り際にしっかり攻撃を当てて、そろそろかな、そろそろ 倒せますよ。
І майже, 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 давай, давай, дамаж, дамаж.
そろそろい けるかな。さあ、決めてい、決めていけるか。
Отримує пошкодження нереальні ця королева, і це тайм.
おー、決まった。タイマーストップです。グッ ドゲームです。
джі джі. джі джі пан Огаматін, джі джі коментатори.
いやー、すごいランでした。
Дякую, що дивилися псевдорегалію, а ми переходимо на наступну технічну перерву, і після цього вам пан Аксоляр буде розповідати про покемонів.
えー、記録の方がじゅうはっ ぷんさんじゅうななびょうですか。さあ、グ ッドゲームだったんですけど、まあ、早速、完走した感想を聞いてみたいなと思うんですが、いかがでしょうか。
まあ、その最初の方はすごい動きが硬かったんですけど、途中からまあ慣れてきたというか、まあ、そのショートカットとかも ほぼ全 部 成功して、まあ、予定タイムのにじゅっぷんも切れたということで、まあ、良かったかと思います。
Але спочатку, звісно, послухаємо, що там пан, пани кажуть.
ありがとうございました。
はい、ありがとうございました。
Там. Вони подякували всім, хто дивився, і всім, хто вболівав за них. А ми повертаємося до нашого прекрасного скріна з оцим всім.